Давайте скажемо слава Богу, брати і сестри. <clears throat> Як я сказав, маємо сьогодні свято. Господь, я завжди нагадую, подарував нам ще прожити один календарний рік, того що це свято буває один раз в рік, ми його згадуємо, і це означає, що наше життя продовжується, і ми дякуємо нашому Спасителю за те, що маємо такі благословенні дні. Добре, коли є свято. Коли є свято, ми можемо відпочити, можемо прийти на це місце і скуштувати духовної їжі, якою ми підкріпляємо свого внутрішнього чоловіка. А так ми слабіємо, брати і сестри, слабіємо на нашій дорозі. Господь хоче, щоб ми пильнували. Сьогодні з цього свята навіть можна взяти те, що нам в житті треба пильнувати. Що нам треба пильнувати. Було зазначено, що Він прийде, Він вознісся. Він розказував своїм учням, що Він прийде. З самого початку було зазначено братом, що повинно виконатися все, що написано в пророках і в псалмах. І з самого початку, ще з книги Буття, про нього було сказано, що Він прийде. Він прийде. І Він прийшов, і Він свідкував, Він проповідував Євангеліє, Він робив добрі справи між людьми, оздоровляв їх, зціляв, проголошував їм спасіння, щоб люди наверталися до Бога. І він учням про це говорив, і він казав, що йому це треба було пройти, постраждати і вознестися до свого небесного Батька. І він вознісся. Він їм говорив, що звідки я прийшов, туди я і піду. Але це важко було повірити, і вони до кінця не могли зрозуміти, тільки по Воскресінні Ісуса щось трошки почало прояснятися, що дійсно, можливо, це станеться, можливо, це буде, можливо, Він забереться. І братом було нагадано, що він говорив, що краще, щоб я від вас пішов, бо я пошлю вам Духа Утішителя, якого ми будемо згадувати через 10 днів ті події, коли Ісус Христос, Бог, зіляв Духа Святого на апостолів, і сьогодні ця обітниця існує для кожного, хто потребує, хто силкується, хто бажає цього, хто пильнує це свято. Ще раз нагадую, щоб пильнувати. Ми його чекаємо. Зачитаю декілька віршів Євангелія від святого Івана, прекрасно знаємо це місце на пам'ять, 14 розділ. «Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що я йду приготувати місце для вас. І коли відійду й приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були і ви». І передо мною, як я нагадував, було зачитано: «Галилейські мужі, чого ви стоїте і задивляєтесь? Цей Ісус, який вознісся, знову так само прийде. Але ми не знаємо коли. Ніхто не знає, коли прийде Ісус Христос, так як <clears throat> не знали первосвященики за старих часів, коли мав прийти на землю Месія, і коли Він прийшов, то що? Вони не зрозуміли Його приходу, вони Його не прийняли. І сьогодні Слово з нас застерігає, брати і сестри, воно нам нагадує, каже: «Дивіться, щоб вас хто не звів». Щоб вас хто не звів. Ми чекаємо, що Він прийде, і готові Його зустрічати. Кажемо не раз, що ми готові, а реально часом думаємо, щоб ще Він трошки забарився, ще треба щось поправити. І цій поправці, брати і сестри, немає кінця і краю. Немає кінця і краю. Сьогодні було нагадано, як Божий чоловік, він нічого не бажав. Абсолютно нічого. Він міг багато чого побажати. Він був біля серйозного Божого пророка, біля Божого чоловіка, який міг абсолютно все попросити у Господа. І він каже: «Проси, поки я ще біля тебе». І він попросив, було нагадано, духовних речей. Не попросив того, щоб йому довше пожити, щоб йому благословенно пожити. І сьогодні перед нами, брати і сестри, перед кожним стоїть цей вибір, що нам вибрати, що нам попросити. Ми все приймаємо вірою. Чи ми віримо, що Ісус Христос прийде знову на землю? А Він прийде, того, що Він сказав: «Я піду, і я прийду, і заберу вас, щоб ви були там, де я». І перед нами стоїть вибір. Дійсно, ми вибираємо, ми повинні вибрати для себе, як ми його чекаємо. Сьогодні багато людей не чекають приходу нашого Спасителя Ісуса. Коли з ними спілкуєшся, то вони влізають в таку філософію, що не кожний професор і академік в цьому розбереться, а прості люди цього шукають, щось хочуть добитися, не знають чого, а у нашого Бога воно все по-простому.
Писали пророки, що він народиться, первосвященники думали, що ну то це ж буде, уявляєте, яка подія, можна собі тільки представити. Син Божий втілиться в тіло людини, прийде на землю. Це буде така всесвітній, можливо, якийсь банкет чи щось таке дуже грандіозне. А він прийшов і народився в бідних яслях. Навіть місця не було, брати і сестри, щоб в хаті, можете собі уявити, Син Божий, який створив Всесвіт і створив цю людину, нас, щоб ми його прославляли. І сьогодні, як ми його чекаємо, брати і сестри, що ми думаємо, як буде цей прихід його? Дійсно, це буде, я думаю, набагато масштабніше, того, що Слово Боже нам розповідає, що його побачать усі. І навіть ті, що його прокололи. Один автор пісні каже, що ми навіть Пилата побачимо, брати і сестри. Пилата, він вроді би хотів його захистити. Якщо дивитися з будь-якої сторони на Слово Боже, він хотів, щоб Ісус Христос не був розп'ятий. Думає, збичую його, і вони змилуються, вони його відпустять, а потім руки помив і каже: я не винний в крові цього праведника. Але автор тієї пісні каже, що ми його побачимо. Можна собі тільки уявити, яка буде здивованість цього чоловіка, який питав, що є правда. Що є правда? А Слово Боже є правда. І перед нами, брати і сестри, сьогодні стоїть вибір, що ми вибираємо, як ми чекаємо, як ми готуємось до того, як ми пильнуємо. Як ми пильнуємо? Уявімо собі, що прихід Ісуса Христа, так як і написано, станеться, як кліпнути оком, і Син Божий прийде на землю. Як треба бути готовим, як треба бути пильнуватим, пильнувати над собою, щоб можна було з дерзновінням вигукнути, що гряди, Господи, ми Тебе зустрічаємо. А сьогодні ми маємо благословений час. Сьогодні ми маємо дні, коли ми можемо поправити будь-що, підготуватися, оглянути своє життя, як ми живемо, що ми робимо. Один чоловік, я зачитаю, як він зробив свій вибір. Це ми знаємо прекрасно цього Божого мужа Мойсея. Вірою Мойсей, 24-й вірш 11 розділу Євреїв, Коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшися гніву царевого, бо він був непохитний, як той, що бачить невидимого. І сьогодні ми все беремо вірою те, що Син Божий прийде на землю. Він зробив свій вибір, брати і сестри. Що бракувало Мойсеєві? Ви тільки можете собі уявити, де жив Мойсей, як він жив, що бракувало йому, щоб це все залишити, брати і сестри. Це не поміняти однокомнатну квартиру на трьохкомнатну. Це зовсім інше. І не «Жигуля» 72-го року на якусь блискучу іномарку 22-го року випуску. Це зовсім не те, брати і сестри. Це можна поміняти. Що бракувало цьому чоловікові, а він бачить невидимого, він бачить нагороду, яка попереду. Він вірить в те, що Господь цей народ рано чи пізно виведе із цього місця, де вони так тяжко страждають. І ми знаємо ту історію, коли він вбив єгиптянина, він покинув Єгипет, і він пішов в пустиню, брати і сестри. Пішов в пустиню і там пас овечок. Ви уявляєте, на що поміняв? Поміняти би було йому на краще, взяти в <clears throat> якогось, не знаю, імператора дочку заміж з якоїсь другої країни і стати правителем тієї країни чи навіть Єгипту. Це в нього була б така перспектива, брати і сестри. Бо це була дочка царева, і після її батька він міг зять стати. Але він, подивіться, на що він міняє. Він все славу Єгипту залишив і пішов в пустиню пасти овечок, де пізніше Господь йому явився і сказав: «Мойсей, Мойсей, зніми своє взуття з своїх ніг, бо місце, де ти стоїш, є земля свята», брати і сестри. На кожному місці нас Слово Боже застерігає присутній Господь. Він бачить, його око оглядає всю землю. Він бачить, брати і сестри, як ми живемо, як ми пильнуємо, як ми стремимося до того, щоб зустріти Його, коли Він прийде. І це свято нам нагадує, що дійсно Він вознісся до свого небесного Батька і сьогодні сидить праворуч Отця, і Він знову прийде. Знову прийде. І Іван каже, що Він Коли його побачив у славі, не такого, брати і сестри, як він висів на Голгофському хресті, у терновому вінку, і його було тіло всеньке в крові, нам картинку показують, де повністю, бо воно так і є, коли руки, вони не нижче рівня, а чуть вище, то по них збігає кров, і вона збігає по всьому тілу, і так ось з голови через терновий вінок. Можна собі уявити, що йому прийшлося перенести. А він каже, коли я його побачив у славі, то до ніг його впав як мертвий. Як мертвий. Важко навіть було повірити, що це той, брати і сестри, який висів на хресті Голгофи задля того, щоб нам подарувати життя, щоб нам подарувати спасіння. І він, коли побачив, то він не міг уявити собі тієї слави і тієї величі, а в такій славі і в такій величі він прийде знову на землю, брати і сестри, щоб нас забрати. Я піду і приготую вам місце. А коли приготую, прийду і візьму. Я раз нагадую, вже пройшло, скоро буде 2000 років. Їх ще немає, якщо дивитися від того, як народився наш Спаситель, але вже скоро 2000 років, як він вознісся. І я думаю, що за такий період наші місця готові на небесах. Тільки нам вірити в те, досягати того, що написано в Слові Божому, як було зачитано, щоб збулося все, щоб через наше життя воно також збулося, брати і сестри. Це Писання, яке говорять пророки, яке говорять псалми, новий заповіт, яким ми спасаємось, через яке ми хочемо мати вічне життя, було нагадано, щоб ми досліджували Писання, бо ми думаємо через нього мати життя вічне. Нехай Господь нас благословить, дарує нам мудрості в будь-яких життєвих питаннях, щоб нам пильнувати і нам чекати нашого Ісуса для того, щоб бути разом з Ним в тій небесній країні, на вічні віки, в Його присутності. Вся слава, хваління хай буде тільки для Нього. Амінь.